Вітаю вас на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні ми з вами поговоримо про готель Cook's Club Sunny Beach. Це сучасний готельний комплекс тільки для дорослих, який розташований поруч з прекрасним пляжем в декілька хвилинах ходьби від старовинного міста Несебр. Останню реновацію готель пройшов у двадцять третьому році. Готель розташований в чотирьохстах метрах від моря, проте дорога до моря, моря пролягає крізь заповідну зону, піщані дюни, тому прогулятися нею буде одне задоволення. До приватного піщаного пляжу готелю двісті метрів. Шезлонги та парасольки надаються за додаткову плату. Щодо розміщення, то готель пропонує три типи номерів – це стандарти, студія та апартаменти з однією вбиральнею. До послуг готелю критий та відкритий басейни з шезлонгами, сауна, фітнес-центри, бари та ресторани. А готель працює на системі All-Inclusive по системі «Шведський стіл». Також є ресторани а-ля карт. Даний готель ми пропонуємо для активного молодіжного відпочинку. На нього дуже гарні відгуки, новий сучасний затишний готель, тому, будь ласка, можете сміливо пропонувати.